Цю дівчину звати Оксана Шкурат. Колись вона професійно займалась легкою атлетикою. У дві тисячі восьмому році стала чемпіонкою України серед дівчат на дистанції сто метрів. У дві тисячі десятому виконала норматив кандидата у майстри спорту. У дві тисячі дванадцятому виборола срібну медаль чемпіонату України серед юніорів на дистанції сто метрів з бар'єрами. Наступного року виконала норматив майстра спорту України. У дві тисячі чотирнадцятому стала чемпіонкою України серед молоді та потрапила до складу штатної збірної команди України. У дві тисячі шістнадцятому у Бразилії взяла участь у Олімпійських іграх. Нині тренує сумчан у рамках проєкту «Активні парки».
Це перехід просто на новий рівень. Це зовсім інший досвід, е, зовсім інший набір навичок. Того для мене це просто новий етап в житті.
На тренування цього разу прийшли до десяти учасників. Іноді, розповідає жінка, приходить до трьох десятків.
Любительський біг – це про здоров'я, тому я більше рекомендую займатися для себе, е, для е, того, щоб підтримувати свій фізичний стан, свій моральний стан.
Серед інших на тренування прийшли вчителька англійської мови, фрілансерка та підприємець. А ще приходять військові, поліціянти та студенти. Кожен знаходить щось своє.
Я стала набагато більш спортивною, набагато більш витривалою. І мені взагалі подобається те, що зараз у мене більш систематичний підхід до занять спортом.
Ми готуємося до півмарафону, дехто з нас, в Києві восени, і дуже хочеться перевершити свій попередній результат.
Взагалі-то я не професійний спортсмен, я просто любитель, бігаю для себе. Це завжди гарна атмосфера, гарний дозвіл, проведення дозволу.
Як ми можемо допомогти З С У, якщо ми самі в поганому фізичному, моральному стані? Для того, щоб бути корисними своїй країні, ми маємо себе, перш за все, привести до норми і тоді далі вже працювати на благо країни.
Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.